Наш моніторинг показує, що поступово кількість такої примітивної пропаганди, яка оперує неправдою, банальною брехнею, в Україні дуже знизилась. Водночас вона дуже сильно виросла за кордоном.
Ми повинні бути в першу чергу проактивними в інформаційній сфері. Тобто, вже очевидним є факт, що просто глуха оборона і просто звичайне розвінчування фейків, воно не принесе бажаного результату.
Росія змістила свої інформаційні потуги з України на закордон. На думку експертів, українці стали краще відрізняти правду від брехні. Чималу просвітницьку і контрпропагандистську роботу, на думку експертів, виконують державні інституції та громадські організації. Водночас росіяни не залишають спроб впливати на настрої українців.
Наш моніторинг показує, що поступово кількість такої примітивної пропаганди, яка оперує неправдою, банальною брехнею, в Україні дуже знизилась. Водночас вона дуже сильно виросла за кордоном. Але росіяни в Україні сконцентрувалися на тому, що вони працюють на розбрат. Вони фінансують псевдоекспертів, псевдоорганізації, поширюють максимально ті наративи проти мобілізації, про те, що в Україні корупція, в Україні зменшується демократія. Звичайно ж, є корисні ідіоти, які це все поширюють теж в Україні. За кордоном натомість росіяни працюють примітивніше, вони розказують банальну брехню.
Пропагандистські прийоми росіян примітивні. Але при цьому вони беруть масовістю й останніми технологічними новаціями.
Росіяни використовують можливості штучного інтелекту і масово за кордоном поширюють брехливі факти, точніше, ну не факти, брехливу інформацію, які, звичайно ж, люди починають вірити, тому що це сотні тисяч повідомлень, що нібито дружина президента купила собі суперкар, що нібито є партизани, які знищують зброю на території Румунії, і так і далі, і так далі.
У росіян на пропаганду завжди були величезні бюджети. Більше мільярда доларів щорічно вони вкладають у підтримку своїх телевізійних супутникових платформ. Наодинці нам з цією навалою брехні не впоратись.
І, звичайно, що Україні протистояти в прямому порівнянні неможливо, але маємо розуміти, що ці цифри протистоять медійні бюджети демократичних країн Сполучених Штатів, Британії, Німеччини. І ми маємо оцінювати взагалом протистояння вісі зла зі своєю пропагандистською машиною і протистояння країн демократичних, які підтримують прозорість, підтримують права людини.
Фінансово та технологічно з Росією можуть конкурувати наші партнери з демократичного світу. І вони все більше це усвідомлюють і, головне, діють. Так, з телеефіру вирізають мовлення головних рупорів Кремля, а одіозних пропагандистів оголошують персонами нон-грата.
Це працювати з нашими партнерами Об'єднувати зусилля, тому що, ну, знову ж таки, та, бюджет наш на інформаційну політику і російський бюджет на пропаганду – це, звичайно, абсолютно неспівмірні речі. От, але потрібний технологічний і фінансовий ресурси в наших партнерів. І наш досвід боротьби з російською пропагандою і з гібридними загрозами, він нашим партнерам дуже корисний. Тобто, ну, фактично, ми можемо один одного в цьому контексті збагатити і підвищити нашу ефективність.
І в цьому плані, звичайно, ми бачимо певний паритет, і ми не можемо сказати, що ми програємо, демократичний світ програє Росії. Ми програємо, якщо ми зупинимося. Але до того часу, поки ми протистоїмо цьому, підтримуємо незалежні медіа, звичайно ж, ми маємо надію на перемогу.